Шановне товариство, ну, слава Україні! слава! Товариство, ви всі самі найкращі представники нашої молоді, яких я бігти зустрічав. Я не сказав радий тому, що ми провели ці змагання, що ви всі взяли активну участь, ви боролися чесно, правдиво, допомагали одне одному. Деякі були моменти, може трошки складні, але без цього в житті не буває. Важливо, що ці складні моменти дають нам можливість витягти уроки і стати краще, сильніше, мужніше і чесніше. Тому що чесність і правдивість це якраз шлях козака. Козак покликаний в своєму житті відстоювати чесність і справедливість. Саме за тим його Бог столик. Я дуже радий, що всі ви обрали шлях. Честі і правди. Над нами Бог і Він нам допоможе. Слава Богу, слава Україні! <різований> ну і, користуючись нагодою, я зразу оголошую підсумки термовної гри. Сотня, яка обрала собі назву Козаки є? Товариство, ви зібрали 56 кульнян. Сотня бандерівців є. є! Зібр... Зірвали 67 поляків. У нас там були ще е, призми, да, додаткові бали, які ви збирали. Е, козаки зібрали 32 додаткових бали. Бандерівці 16. Відповідно перемогу отримали козаки з рахунком 88. Мандерівці відстали зовсім зовсім трошки. Загальний залік 83 бали. Відповідно, ви рівні, ви браття і перемогли ми всі разом. Слава нації! Зараз.